Та любителі шахів грає проти American Bishop. Рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять. Граємо Сицилійський захист. Дракончик. Гарний хід, тому що погрожувала тактика. Далі скидаємо пішачка, він відходить, граємо же чотири. І там щось якось будемо крутитись. Ферзь бе шість. Що він хоче? Не понял. Ну, відкрив тоді. Я думав, ти і конем хоч візьмеш. Ну, так можуть бути проблемки в суперника. Його ідея... А, просто сюди піти. Так, ну от тоді далі пішли. еф п'ять. Хоче вилку мені зробити. Серйозний чіп. Чіп. Чіпок. Так, так. Я хочу здвоїтись просто. еф шість. Ну, з'їм кобилу. Де я здвоїтись, як Фішер казав, проти дракона відкрили лінію. H. Поміняла чорнопольного слона. Шах, шах, мат. Тепер треба чорнопола поміняти. Угу. Не знаю, якийсь дивний хід. Виглядає дивно.
Тепер мені треба по білим полям дати йому якось шажочок. Я можу піти так і так. А можу просто взяти, взяти і сюди піти. Може просто поки що здвоїтись. Там побачите, що буде. Погрожую, можливо, поміняти навіть якість, віддати тобі. Можливо. Чи ферзів міняти дуже сильно. Або а чотири хоче піти. Але що це йому дасть, ніхто не знає. Так. Ну, як мені до нього добрати? Тепер у мене слон просто якась звірюка тут стоїть. Так. Б'ю. І залітаємо тут. По приколу. Якщо ти б'єш. Ні. Якщо ти б'єш, то тут, тут ти теж. Так, ну треба поміняти чорнополо по схемі. І далі якось дати йому втікти, хоча він втікає. Ні, так вирішив піти. Хм. Ну, еф п'ять, мабуть, треба грати. Або шах сюди. Так. Вперед.
Так, а якщо зараз шах, сюди шах. Часу нема. Турою, то я тут ляпну. <clears throat> Чи ні? Що ні? Тепер якось тут їсти. І гратись з цим ферзем. О, королем. У мене кінь тут може ще захиститись. Справа така. Чек, і якщо що, хоп, і зловили ферзя. Ну, окей, шах. Розсем'ята да і все. Попався тут суперник, все на зв'язках, і слоник тут втрачається. Ну там і ферзь, і король, і все. Складна партія. Пу-пу-пу, сімдесят один на шістдесят чотири. Дозволив суперник мені просто так лінію відкрити, йому треба було тут, можливо, аж п'ять зіграти тут. Типова ідея за чорних — це зіграти аш п'ять, якщо на жэ чотири не реагувати. Ну, якщо я там, там буду якось здвоювати, ну, наприклад, і там, не знаю, чорні якось зіграють, я зіграю, і на розмін, ой, забрати конем. Все блокувати і не дати так просто відкрити лінію H.
Слон на шість було сильніше відразу. Ну, мені щось здавалося, що він так піде, і що потім робити? А потім вже чотири і пішечками. Пішечками трошечки продавити. Ну окей. Проблема в тім, що в суперника провисає білі поля і вторгнення ферзь через жертву якості. Білі проводять, хоп, хіп, ну тут було сильніше. А, еф п'ять. То тут еф п'ять треба було. Я зв'язки, зв'язки, еф п'ять вже було, мабуть, не так сильно. Проблема в тім, що якось там ферзь це п'ять, тура еф один. А то ми туру підключаємо саме в лобову атаку на короля. І тут проблеми з всіма фігурами. Слоном, королем, ферзем. А це не дуже добре. Так, так. І він забрав не тим. Король жі шість. Ну, здаває, здається, так. Ой. А, король жі шість. Король жі шість. Ну, це хід. Хід мастера. Обкрутив би мене так навколо пальчика і все. Ну, він забрав турою. Я відіграв якість назад. Навіть фігура вийшла в мене зайва. Окей, тут вже така цейтнотна гра пішла в нас. І тут невдало все стало на лінії F, і це втрачається. Окей.